У світі існує багато цікавих флюорофорів. До прикладу, тут представлені п'ять зразків різних флюорофорів. Зліва направо це F вісім B T, пірен, мех пі пі ві, пі мех пі пі ві та флюорен. Як бачимо, кожен з них має свій унікальний колір флюоресценції, а також свою довжину хвилі світла для збудження флюоресценції. При цьому, якщо подивитись на них в темряві, флюоресценція виглядає навіть ще більш інтенсивно і цікаво. Серед згаданих в попередньому ролику флюорофорів, чутливих до нітрогруп, цікавою є молекула пірену. В даному відео ми розглянемо детальніше структуру і принцип виникнення флюоресценції молекули пірену. І так, структуру можна побачити на рисунку зліва. Як бачимо, молекула пірену складається з чотирьох бензинових кілець. Окремо кожне таке кільце містить шість атомів вуглецю і шість атомів водню. Проте, якщо їх поєднати між собою в поліциклічний ланцюг, як у випадку з молекулою пірену, отримаємо формулу С шістнадцять H десять. При цьому цікавою особливістю молекули пірену є саме флюоресценція. Приклад можна побачити на рисунку справа. Якщо на розчин пірену посвітити ліхтариком або світодіодом в нашому випадку ультрафіолетового світла, яке людське око не бачить, з довжиною хвилі в районі триста шістдесят нанометрів, то пірен перевипромінює поглинуту енергію вже у вигляді видимого світла блакитного кольору. Довжина хвилі чотириста шістдесят п'ять нанометрів. Розглянемо більш детально, що ж відбувається під час флюоресценції пірену. Уявіть собі молекулу, яка здатна захоплювати світло і одразу ж випромінювати його знову. Такий собі міні-павербанк для світла. Всередині цієї молекули електрони не сидять на місці. Вони рухаються по всій системі кілець, утворюючи спільну електронну хмару. Один із таких електронів може поводитись як мандрівник. Він переміщується від одного кільця до іншого, утримуючись силами ароматичного зв'язку. Коли пірен поглинає фотон, частинку світла, електрон отримує енергію та стрибає на вищий енергетичний рівень. Іншими словами, молекула переходить у збуджений стан. Але е, цей стан нестійкий. Через е, сотні наносекунд електрон починає повертатись назад, релаксуючи до свого початкового рівня. Щоб було розуміння, процес флюоресценції молекули пірену займає в півтора мільйона разів менше часу, ніж блимання оком.
І ось найцікавіше. Під час цієї релаксації частина енергії не просто зникає, вона вивільняється у вигляді нового фотона, тобто молекула перевипромінює світло. Цей процес ми і називаємо флюоресценцією. Є одна цікава деталь. Випромінений фотон має трохи меншу енергію, ніж той, який було поглинуто. Це означає, що його довжина хвилі більша, тому колір світіння зсувається у бік червоного. Такий ефект відомий як зсув Стокса. Саме завдяки цим властивостям пірен і подібні молекули активно використовуються у флуоресцентних сенсорах, біомаркуванні і навіть у дослідженні наноматеріалів.